Всім добрий день. Сьогодні у нас не дуже приємні новини. Будемо говорити про матч збірної України проти Азербайджану. Також поговоримо про Полісся і їхнє підписання. І поговоримо про трансферну кампанію київського «Динамо», зокрема про Владислава Бленуце. Тому запасайтесь смаколиками, смачного вам та приємного перегляду. Ну я в ахуї. 9 вересня на стадіоні Тофіка Бахрамова в Баку Азербайджан приймав нашу національну збірну. Почнімо з поля, так як почав з нього Сергій Ребров, також називав одним із головних аспектів невдалого результату збірної України. Поле дійсно було не в самому найкращому стані, я б навіть гірше сказав, воно було просто в жахливому стані. Я не знаю, як там Карабах буде виступати в Лізі чемпіонів на цьому полі, але воно виглядало явно не в найкращому стані. Наша збірна втратила очки, будемо говорити відверто, там, де потрібно було брати 3 залікові пункти, ми взяли один. Але сказати, щоб ми і заслужили на цю перемогу, я б також не сказав. Так, Азербайджан оборонявся, Азербайджан щільно діяв в захисті. Було дуже складно прорвати цей захист. Одного разу це вдалося зробити, коли Зубко прострілив на Судакова, відповідно забив. І все. І я, реально більше якихось таких гольових моментів біля воріт Махамедалієва взагалі не пригадаю. Два удари Зубкової, єдине, що пам'ятаю, то не зовсім сильні. І все. І все. Ми майже нічого не створили попереду. За рахунок чого ми хочемо перемагати в таких матчах? Вони там поставили свою задачу відзахищатися, можливо, десь на контратаках забити з пенальті, як, зокрема, було в цьому матчі. Але ми виходимо в якості фаворитів на цей матч, і ми просто, просто катаємо м'яч. За рахунок володіння м'яча ми хочемо обіграти Азербайджан, ну не смішіть мене. Де хоч якісь загострення, хоч якісь удари по воротах, що Судаков пробивав, там, пам'ятаю, що в першому таймі. Але за статистикою 16 ударів по воротах у збірна України нанесла, 5 в площину, XG цих ударів 0,98. Тепер Азербайджан. У них 4 удари взагалі за весь матч. XG їхніх 4 ударів 1. Зрозуміло, що це був пенальті, але все одно навіть з 4 ударами Азербайджан набив більше XG, ніж збірна України з 16 ударами.
Напевно, це вже про щось та й говорить. Того показник, в якому ми просто переважаємо Азербайджан, це володіння м'ячем 74 на 26. Ну, хоч десь ми та й краще. 9 кутових ударів. Давайте згадаємо, чи був хоч якась небезпека у штрафному майданчику Азербайджана після цих 9 кутових. Я не пригадаю, думаю, ви також. І коли в матчі, де збірна України повинна просто проходитись по своєму супернику, вболівальники левом матчу обирають голкіпера, який, ну, по факту не був помітним в матчі, 4 удари тільки нанесли по воротах Трубіна. Мені здається, що це все про щось та й говорить, що, можливо, вболівальник не сильно задоволений грою національної збірної. Після завершення матчу я так сидів і думаю, ну 100% Ребров скаже щось за поле. І тут перший же ж його коментар, він каже слово «поле», і я все. Я розумію, що на такому полі складно грати там комбінаційний футбол, володіти м'ячем і тому подібне, там можна помідори саджати. Ну, але це не виправдання. Це не виправдання. Ми чули виправдання, коли ми виступали в Лізі націй, що це не такий важливий турнір, от відбір на чемпіонат світу, це дуже важливо, от ми до нього готуємося і тому подібне. Зараз почався відбір. 0-2 проти Франції. Окей, ладно, програли, бо сильний суперник, самі розуміємо, що наша збірна зараз до того рівня не дотягує. Матч проти Азербайджану, що ми зробили? Зіграли в нічию, втрачаємо очки. Окей, якщо б ми там, я не знаю, били по воротах, була б у нас купа гольових моментів, там, я не знаю, але ми ці моменти не створили. Ми просто їх не створили. Все, що ми робили, це ми володіли м'ячем. Епізод з пенальті у ворота збірної України. Зінченко, ну так, відверто, як на мене, це пенальті, але в цьому епізоді нам в деякій мірі не пощастило. Але якщо в нас був би гандикап в декілька м'ячів забитих, якщо б ми більше створювали і більше забивали, то б цей пенальті, ну, по факту, б нічого не вирішив. А так, 1-1, Азербайджан знову сів на власну половину поля, а ми давай катати м'яч на їхній половині. Ну, коротше. Ой, мати рідна. З приводу відставки Сергія Реброва дуже багато ходить чуток, і він сам вже в інтерв'ю там говорив, що його хейтять після кожної гри. Так, це правда. Його хейтять після кожної гри. Виграли там бельгійці, але все одно також отримав він хейт. Можливо, це заслужено. Та навіть неможливо. Я думаю, це заслужено. Тому що наша збірна, ну, грає відверто футбол безхребетний. На такий футбол реально боляче дивитись. Ти приходиш після роботи, ти хочеш подивитися на нашу збірну, як вона грає в футбол, але ти не дивишся, ти просто страждаєш. Ти дивишся на цей Минай проти Азербайджана умовно.
І ну, це просто катастрофа, чесно. Все ж таки буду реалістом і думаю, що Сергія Реброва не приберуть з поста головного тренера національної збірної. Перш за все, я думаю, він отримає свій шанс до кінця чемпіонату, до кінця цього відбору на чемпіонат світу. І там вже, думаю, після цих результатів Андрій Шевченко буде відштовхуватися саме від результатів, так, які збірна продемонструє. Але вчора Ісландія там зіграла з Францією. Доволі такий непростий поєдинок був для французів. Могли там навіть ісландці і нічию виривати. І я просто не уявляю, зараз там матч в Рейк'явіку буде. Ну, Ісландія просто пройшлась по Азербайджану. Ми з Азербайджаном зіграли в нічию. Я просто боюсь уявити, що нас чекає у матчі проти Ісландії. Там також непроста команда, там буде непросто. Ми тим більше з ними грали не так давно. Ми тоді їх перемогли з рахунком 2-1 і вийшли на Євро. Але. Все це виглядає дуже-дуже сумно. Чи варто звільнити Реброва зараз, щоб мати шанс те, щоб щось змінити в збірній, розумієте? Типу, ввести якісь нові ідеї, поки ще йде оцей ось відбір на чемпіонат світу. Можливо, варто. Це вже, якщо чесно, дуже таке дискусійне запитання, яке потрібно сідати і обговорювати. Але з іншої сторони, ну, прийде інший тренер. Так, можливо, з'являться якісь нові ідеї, якісь нові, але взагалі сам кістяк футболістів залишиться той самий. Тобто прийде новий тренер, він по факту буде працювати з тими футболістами, які є зараз. Але чому саме в збірні при Реброві і там в кінець ери Шевченка, от наші хлопці просто почали дуже сильно здавати. Я не розумію, чому і з чим це пов'язано, але відверто гра нашої збірної, ну, бажає кращого. Можливо, це просто якась відсутність ідей на полі, мотивації гравців. Хоча, мені здається, ну, ти граєш за національну збірну, про яку мотивацію можна говорити? Тебе вона автоматично повинна бути. Ти одягаєш футболку національної збірної України. Невже це не мотивація себе показати і проявити себе на полі? Я думаю, Реброва не змінять, якби нам, можливо, того не хотілося. Ну, але нам все, що залишається, як сказав Сергій Станіславович, запастися терпінням. Тому терпимо і чекаємо наступних матчів національної збірної України.
Наступна тема, про яку б я хотів поговорити, також доволі нашуміла в ЗМІ. Це Полісся, яке підписало Хацкевича на посаду віце-президента Полісся. Футбольним функціонером буде білоруський фахівець. Сам Олександр Хацкевич сказав, що він дуже радий приєднатися до команди. Для нього це буде перш за все новий досвід, і також похвалив структуру і організацію футбольного клубу «Полісся» і сказав, що все це топ-рівень, і він буде робити все від себе залежне, щоб результати команди також підняти на такий же рівень, як і їхня інфраструктура, ну і відповідно все інше. Я особисто поки що не хочу нічого прогнозувати з приводу цього призначення. Все це для мене виглядає поки що дивно. Полісся поки що, як на мене, збирає таких збитих пілотів з київського «Динамо». У Хацкевича там не все пішло, вони його забрали. Оце, напевно, єдине, що у Георгія Бущана я б, напевно, виділив. Це взагалі топова оренда для Полісся, такий голкіпер такого рівня, який виступає за збірну України. Це просто неймовірна угода для житомирського клубу. Їм дуже-дуже поталанило, що вони будуть мати такого голкіпера. Того самого Брагару орендували з правом викупа. Теж не пішло в нього «Динамо». Андрієвського також підписали не так давно. Шепелєва також забрали з Олександрії, який також грав в «Динамо». Така собі динамівська школа будується в Поліссі. Цікавий вектор обрав Геннадій Буткевич. Не зовсім впевнений, що це може призвести до успіху, чесно кажучи. Бо мені здається, якщо все-таки, ну, щоб це призвело до успіху, потрібно себе проявляти в Єврокубках як мінімум. Ну, цей сезон Полісся ще плюс-мінус себе нормально показало, ще й матч проти Фіорентини там щось бодалося, але все одно поступилось. Але потрібно, як не крути, себе показувати в Єврокубках. Якщо ти будеш третьою силою в чемпіонаті, ну, особливих привілегій в тебе не буде. Так, ти будеш бронзовим призером, але нав'язувати боротьбу тому самому Шахтарю та Динамо, це теж потрібно вміти. По тих гравцях, які Полісся підписує, ну, в принципі, вони можуть претендувати на третю силу чемпіонату. І в них є абсолютно фінансові спроможності, щоб претендувати на третє місце. То уявимо ситуацію, що, от, наприклад, ну, не вийшло в них побудувати ту команду, яку б хотілося б. Чи може Полісся стати таким собі фарм-клубом київського «Динамо», де буде просто орендовувати гравців, розвивати їх і, відповідно, відпускати в вільне плавання?
Це може бути, от мені дещо це нагадало історію з ФК Маріуполь і Шахтарем, куди Шахтар відправляв свою молодь, щоб та грала, відповідно, і засвічувалася в УПЛ, щоб та загравалася на рівні УПЛ. Ось. Чи може це бути так само з Полісся? Але ми поки що це фантазуємо. Наш футбол, звичайно, не на самому найкращому рівні, це ми все прекрасно розуміємо. Але, тим не менш, хочеться побажати успіхів Геннадію Буткевичу в побудові цієї команди. Це, звичайно, непросто. У мене Житомирська Полісся – це, напевно, саме такий амбітний проект зараз в українському футболі. З тією швидкістю, з якою розвивається клуб, це, звичайно, дуже сильно вражає. Буквально 3 роки назад вони там грали в першій лізі, а сьогодні вони вже мають 4 представників в своєму клубі, які грають за національну збірну України. Все-таки прогрес помітний. Але єдине, чого зараз не вистачає житомирянам, це стабільності. Стабільності в результатах, стабільності там гравців в стартовому складі, тренерської посади. Але сподіваюсь, Руслан Ротань закриє це запитання. Йдуть зміни, десь якісь люди йдуть, десь якихось людей звільняють, тому поки що формується оцей кістяк клубу, кістяк команди. І вони будуть будувати хорошу команду, яка нав'яже боротьбу і Шахтарю, і київському «Динамо» за чемпіонство України. Ну і, можливо, згодом і нав'яже боротьбу європейським клубам у Єврокубках. Так, ще одна дуже, дуже така складна тема для обговорення – це трансфери київського «Динамо». Чесно кажучи, я трішки здивований цією трансферною кампанією. По-перше, ціле трансферне вікно ніяких новин не було, і тут в останні 2 дні «Динамо» підписувало, кого, напевно, знайшло на цьому трансферному ринку. Підписали Буртника з другої ліги України, орендували точніше. Шолу Агундаву, також якогось нігерійського вінгера з Фламенго. Підписали також Аліу Тіаре із Гавра, високий центрбек. Сподіваюсь, Шовковського він влаштує, тому що саме такого захисника, напевно, і не вистачало київського «Динамо», саме такого амплуа, високого, потужного, з хорошою передачею. Але б я хотів би зупинитися на трансфері Владіслава Бленуце. Багато вже новин про нього пройшло, про його позицію і тому подібне. Давайте зараз відійдемо від цієї теми. Я прочитаю, хто такий Владіслав Бленуце, деякі цікаві факти про нього, а потім вже поговоримо про саму ситуацію, яка відповідно склалася і яка вийшла в медіа. Так, з приводу Бленуце. Народився 12 січня 2002 року в Молдові, зріст метр 93 сантиметри.
Центральний нападник правоногий. Професійну кар'єру розпочав у системі Пескари в Італії, де дебютував у серії Б. Грав у університеті Крайова, потім на правах оренди в університеті Клуж. У сезоні 24-25 37 матчів і 12 голів. Непоганий, високий форвард, який може зіграти головою, непогано забивати, і має непоганий удар з правої ноги. Там дивився деякі нарізки, тому це плюс для «Динамо», такий форвард потрібен. Анного форварда в «Динамо» не було. Напевно, останній це був Мбокані, напевно. Теодорчик. Ще в тих часів, напевно, це останній форвард був. А, Франсоль був ще. Це теж такий таранний форвард, але Франсоль точно толком не закріпився в «Динамо». З приводу самого футболіста, футболіст дійсно цікавий. І для «Динамо» такий футболіст, ну, реально дуже-дуже й потрібен. Такий форвард. Тим більше після відходу Ваната там небагато варіантів є попереду на позиції форварда. Це трансфер, який потрібен був «Динамо». Не сказати, що от саме Бленуце потрібно було підписувати, але от саме такого форварда «Динамо» і потрібно було придбати, що вони і зробили. Тепер з приводу скандалу. Вияснилося, що у TikTok Владислав Бленуце репостив різних російських пропагандистів, Соловйова, всю цю російську пропаганду і наволоч підтримував. Також його дружина сумувала за часами в СССР, також що постила і репостила собі в Тіктоці. Це провал скаутингової роботи київського «Динамо», чесно кажучи, тому що ви берете гравця собі, купуєте гравця і навіть не спромоглися подивитися його соціальні мережі, як мінімум соціальні мережі перевірити. Це, звичайно, це фіаско, це просто провал і сором для київського клубу. Потім оце вибачення, яке, ну, як на мене, було з листочку, клуб отакий роздруковує йому листочок дає, і Бленуце цей листочок читає, вибачаючись, підтверджуючи свою проукраїнську позицію.
Дорогі українці і українки, я пишаюсь, що гратиму в Україні за великий клуб «Динамо Київ». Слава героям, слава Україні, Україна переможе!
Ну, come on. Ти, ну, навіть сам Бленуце, ти знаєш, що в тебе в Тіктоці, які репости ти робиш. Ти граєш, тебе хоче підписати український клуб. Ти розумієш, що в тебе в Тіктоці там отака херня, скажімо так. І ти їдеш в Київ, знаючи, що в тебе от такий неприємний досвід є проросійський.
І просто нічого з цим не робиш. Ти, якщо їдеш, ти хоч візьми, почисть його, повидаляй, я не знаю. Все одно рано чи пізно це якось би випливло, але це випливло доволі рано. Там пройшло від моменту трансферу десь днів 4 чи 5, і все це випливло в мережі, все це почали ширитися, обговорювати і тому подібне. Потім Суркіс каже, ну якщо він підтвердить свою українську позицію, то він буде грати за «Динамо», якщо не підтвердить, то не буде. Та я вам так скажу, він, якщо і буде грати за «Динамо», то йому буде геть складно, ну дуже складно. Ультрас йому цього взагалі не пробачить. По тому відео і по тій реакції, як я бачив, як відреагувало Ультрас на оцю новину, то повірте, Бленуце буде ой як непросто. Історія мені нагадала дещо те, що було з Мірчою Луческу, як там дуже довго Ультрас не могли сприйняти призначення Луческу, там ледь не весь сезон його намагалися вигнати, Суркіса намагалися вигнати, але все ж таки Ігор Суркіс стояв на своєму, і тоді воно вже якось все так згодом трішки зам'ялося, коли вже Мірча Луческу приніс чемпіонство київському «Динамо». Тут ситуація складніша. Тут не головний тренер, тут форвард. Я розумію, якщо він там буде, можливо, забивати ледь не в кожній грі, то, можливо, Ультрас його пробачить. Але Славу Бленуце потрібно бути зараз дуже морально готовим до того тиску, на який на нього буде спричиняти Ультрас «Динамо» і, відповідно, вболівальники «Динамо». Тому що я впевнений, що якщо він буде виходити на поле, ось найближча гра буде Оболонь «Динамо», на якій я буду. І якщо там Бленуце дебютує, мені прям дуже цікаво, як будуть реагувати трибуни. Я впевнений, що більшість будуть засвистувати цього гравця. І якщо він психологічно стабільний, цей гравець, витривалий гравець, то він впорається з цим тиском. Якщо ж ні, то в «Динамо» він надовго не затримається. Він, відповідно, залишиться за цим вибаченням, за цим інтерв'ю, яке він давав, що він там за Україну і тому подібне, що він побачив всю картину, як воно то було, але все одно цей осад залишився. Ну, come on. Ну, я не знаю, що йому сказати. Тому подивимося, що воно буде далі. Я впевнений, що він свій шанс отримає, але закріпитися йому у стартовому складі київського «Динамо» буде дуже і дуже складно. Все, про що я хотів поговорити, ми сьогодні поговорили.
Я вдячний вам за перегляд. Попрошу вас підписатися на канал, якщо вам все сподобалось. Якщо не сподобалось, також можете підписатись, поставити вподобайку, дзвіночок. Можете написати також якийсь коментар, щоб це відео просувалося у мережі YouTube. Також в посиланні під цим відео ви можете допомогти нашому українському війську. Закиньте там пару гривень на Русоріз. Так, ну і на цьому все. Тому не забувайте руками мити мило, любити Україну і дивитися український футбол. До зустрічі! Побачимось!